Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Сьогодні 17 травня, хочу вам розказати про свій сон. Сьогодні мені снився сон. Я собі задала запит. Ну от коли закінчиться війна? Дуже багато глядачів запитують, в мене є відео, що це скоріше за все ближче до 26-го року або 26-й рік. Але ж все одно хочеться, щоб війна закінчилась завтра. Я задала собі питання, коли закінчиться війна? І мені приснився такий сон, ось якийсь чоловік за дверями чує, що іншого чоловіка лупцюють, він кличе на поміч, каже тим, хто його лупцює, ви сумасшедшие, там, ну, і так далі. А той чоловік, який за цим спостерігає, він якось просто так зазирнув трішечки туди, в щолочку, і закрив двері. І так, наче як нічого не відбувається. І все. От я так проаналізувала цей сон, ну це ж реально так. Європа думає, ви там собі воюйте, воюйте, якби нас тільки той Путін не вчепився до нас. Виматуйте Росію, а у нас буде все добре, ми поки що підготуємось, ми ось вам потрошки будемо давати, а ви там воюйте. Ось якось так я це думаю. Трамп собі взагалі там вже на путінські пентаклі повівся і все-таки підтверджується прогноз, той, який я говорила, але я ще сподіваюся, що підтвердиться і те, що він схаменеться. Тому давайте подивимося, чи йде війна в Україні до завершення. Я взагалі думаю, що війна йде до завершення. Не буде це ще війна тривати 10 років, як росіяни розказують, що воювали 21 рік зі Швецією. Я думаю, що цей рік, можливо, наступний, і війна буде закінчуватися. Давайте подивимося, чи йде війна до закінчення. Чи йде війна в Україні до закінчення? Тут хрест, будуть ще випробування. Батіг, війна ще буде тривати, місяць, мутки, таємні переговори і лілії. Лілії – це карта все-таки, яка довго тривала. Тому я можу сказати, що Україну, на жаль, ще чекають досить таки значні випробування. І ця війна може тривати досить таки тривалий час, і скоріше 2025-2026 рік вона ще буде тривати. Я б хотіла, щоб все змінилося, і, наприклад, війна закінчилась 30 листопада. Ось якби так було, то це було б дуже добре, або там 11 грудня. Я б хотіла, щоб так було. Але ось все-таки я думаю, що війна ще буде тривати рік, а то і більше. Тому я думаю, що війна виходить на фінальну стадію, ми не будемо ще десятками років воювати, але те, що Те, що війна ще буде тривати, на жаль, скоріше за все, ну, випробування якісь. І тут я хочу ще сказати, що, скоріше за все, карти показують якусь серйозну екологічну катастрофу або техногенну катастрофу, і це може стосуватися хімії, радіації, неодноразово таке показувалось, якесь отруєння води, забруднення води, забруднення повітря. То що це може бути? Або росіяни хочуть зробити затоплення, якусь трагедію, або якусь хімічну радіаційну небезпеку, тобто зробити Україну непридатною для життя. Але це не значить, що так буде, це те, що вони, звісно, хочуть. В той же час така загроза, на жаль, є. Я ще проаналізую потім дані карти і, можливо, подумаю, що сказати щодо більш точних строків. В той же час карти не відповідають на точні сроки, і в короткостроковій перспективі можна робити ось якісь такі припущення, і дуже часто вони в мене здійснюються щодо нумерологічного, астрологічної відповідності карт Таро. Але я думаю, що це ближче за все осінь, зима, і досить ще, на жаль, тривалий час. В той же час, чи виходимо ми на фінальну стадію війни, я думаю, що так, і ця війна не буде ще десятками років тривати, як розказують росіяни. Хочу, щоб майбутнє виправилось на краще, а для цього поставте лайк, дзвіночок, підпишіться, напишіть добрий коментар, звертайтеся до вищих сил за допомогою, і хай вони вам допомагають. Ось деякі пишуть, де той Бог? Де той Бог? Такі сякі вищі сили, Бога немає і так далі. От подумайте. От подумайте, просто подумайте. Якщо ви пишете той коментар, то, мабуть, у вас є рука ціла, мабуть, у вас цілі очі, ви десь живете, у вас є телефон, ви можете заплатити за інтернет, щоб той телефон працював, виходив в мережу інтернет. Подумайте вже, скільки всього у вас є. Чи не треба вам бути вдячними за те, що ви сьогодні прокинулися вищим силам? Чи треба роптати, що все не так і вищі сили не допомагають? Тому, знаєте, в Біблії написано, у кого є, тому додасться, а в кого немає, в того відніметься і те, що є. Це про невдячність, про людську невдячність. Якщо ви невдячні за те, що у вас є, то знайте, гірше може бути завжди, завжди може бути гірше. Тому, хто вдячний за кожен день, в того буде все добре, в того будуть покращення, а хто розказує, що все погано, все він чує, все погано, добре, все, що пожелаєш, дорогой, хай в тебе буде ще гірше. Ось так все працює. Подивіться, в мене є відео на каналі про захист, як підвищити Свій захист, різні практики, і хонопонопоно, і про силу вдячності, про силу молитви. Подивіться в розділі «Самопоміч». І я сподіваюся, що у всіх моїх глядачів все буде добре. Для того, щоб все було добре, не забувайте, що у Бога немає інших рук, крім наших, тому робимо донати на ЗСУ, підтримуємо ЗСУ як тільки можемо, і молитвами, і матеріально, і хай у моїх глядачів дійсно все буде добре. Хай вас бережуть вищі сили. Також подивіться моє відео, коли закінчиться війна, я вам його записувала у 2023 році, і коли будуть повертатися українські біженці додому. Ось я все-таки схиляюся, що це буде 2026 рік. А там побачимо, як буде. Все ж таки майбутнє багатоваріантне, якщо змінюється колективне безсвідоме, то зміниться і сценарій майбутнього, який може реалізуватися. Хай у вас все буде добре, до зв'язку. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Хтось каже, ви дуже багато снів бачите, якщо ви спите раз в рік і вам тоді тільки один раз в рік сниться якийсь сон, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо хейтери ж люблять свої 5 копійок вставити. А всім добрим людям добра.